Всім привіт! На зв'язку Топ Двері Київ U A, і сьогодні у нас будуть відеоогляді топові вхідні двері в приватний будинок. Ну, уявімо, ви збудували будинок і шукаєте двері вхідні в будинок, які би були вічними. У нас є саме такі двері. Вони робляться в Одесі. Завод називається Стрімекс. Це модель Флоренція, коричнева та антрацит сіра. Чому вони вічні, запитаєте вони? А я вам відповім. Ці двері повністю зроблені з оцинкованої сталі і без елементів зварювання. Ми коли їх продаємо, зразу, одразу говоримо клієнту, що це вічні двері, вони, з ними ніколи нічого не трапляється. Давайте більш детально оглянемо їх. Так, ми маємо оцинковану сталь, фарбована в коричневий колір вісімдесят дев'ятнадцять, чорну фурнітуру, замки турецькі калі, нічник, товщина полотна дев'яносто міліметрів. Можете побачити, що всі точки з'єднання зроблені за допомогою таких заклепок. Взагалі немає точок зварювання. Коробка також повністю з оцинкованої сталі утеплена, лиштва з оцинкованої сталі утеплена. Всі вирізи такі професіональні. Хром-поріг під плівкою, антизрізи, три петлі надійні, які регулюються також. І всі з'єднання у нас вирізані і без елементів зварювання. Це коричневі двері, є в розмірі вісімдесят шість та дев'яносто шість праві, ліві, а це антрацитові двері. Ось такий антрацит, чорні вставки, також замки калі, сейф, циліндр, нічник, всередині вона повністю біла. І рама всередині також біла. Петлі, антизрізи, хромпоріг, все як в попередніх дверях. Тут також комбінується такою класною нержавіючою планкою. Можна регулювати тут притвор. І ось тут можна подивитися також, що зварювання нема. Кругом все на спеціальних заклепках. Дуже класні двері по недорогій ціні. Ціну дивіться на сайті Топ Двері Київ U A, в наявності на складі. У нас є монтажники, які привезуть, встановлять в вашому домі під ключ. Звертайтесь, завжди раді допомогти.